Жахлива війна, яка триває на території України уже близько десяти років, змусила багатьох мешканців Донеччини покинути рідні оселі та починати життя, так би мовити, з чистої сторінки. Перші хвилі внутрішньо переміщених осіб Покровськ відчув ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році, а з настанням повномасштабного вторгнення міграція населення стала ще активнішою. Покровськ сьогодні вважається більш віддаленим населеним пунктом від лінії проведення бойових дій на Донеччині. Тож весь час місто приймає людей, яким вдалося евакуюватися та врятувати своє життя від лап смерті.
Станом на сьогодні в Покровській територіальній громаді перебувають на обліку двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят три внутрішньо переміщених осіб. З них дві тисячі шістсот двадцять шість – це неповнолітні діти. З самого початку повномасштабного вторгнення до нашої громади перемістилося майже дванадцять з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Заздалегідь здебільшого до нашої громади переміщаються люди, які проживали на території, де ведуться активні бойові дії.
Ворожі обстріли, втрата місця роботи та інші обставини змушують людей виїжджати з рідних міст та селищ і шукати собі прихистку у більш безпечних населених пунктах. Приїхавши до Покровської громади, внутрішньо переміщені особи мають стати на відповідний облік.
Для того, щоб стати на облік та отримати довідку В П О, заявник повинен звернутися до нашого управління з заявою, надати паспорт, ідентифікаційний код. У той самий день він отримує довідку внутрішньо переміщеної особи на безоплатній основі.
Управління соціального захисту населення веде облік внутрішньо переміщених осіб у громаді та інформує таких людей про наявні послуги.
Особи, які мають вже статус В П О, вони мають право на отримання гуманітарної допомоги, це як продуктові набори, гігієнічні набори. Також можуть звернутися за призначенням допомоги на пер-, на проживання, а також за призначенням субсидій.
За допомогою У С З Н Покровська вимушені переселенці можуть дізнатися актуальну інформацію щодо безкоштовної евакуації, надання соціальної та матеріальної підтримки. Звернутися до установи можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.